Всім доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду двокімнатну квартиру з розташуванням в центрі міста. Це у нас сучасний Ж К Туркіш Сіті. Максимально комфортна квартира. Це перша здача, абсолютно новий ремонт, високоякісна техніка. Ви подивитеся зараз, що квартира і оснащена, і мебльована для проживання максимально. Тобто тільки заїжджаєте та вже готова повністю до проживання. Дуже комфортна і красива, абсолютно тепла. Тут індивідуальне газове опалення, крім того, встановлений бойлер на підігрів водички, є тепла підлога, абсолютно все комфортне для життя влаштовано. Тож телефонуйте.
Наша квартира знаходиться на восьмому поверсі сучасного Ж К Туркіш Сіті. Розташування, я думаю, ви знаєте, це максимально зручно, фактично центральна частина міста, тому що це дуже близенько абсолютно до всієї інфраструктури міста, максимально комфортно, транспортна розв'язка одна з найкращих, яка є реально в нашому місті. Далі йдемо по плануванню. У нас тут п'ятдесят сім квадратних метрів, фактично дві окремих кімнати і величезна кухня з балконом, який у нас з панорамними вікнами, дуже багато місця, простору. Вона повністю комплектована таким чином, що всюди використана тільки якісна техніка, це вам не Індезіт, не Аро, тут всюди брендова техніка, ел джі, Samsung, Bosch, абсолютно все на під здачу зроблено. Ви бачите, що оздоблення і взагалі весь функціонал дійсно доволі якісний. І так, пройдемося ще по нашим кімнатам. Одна з спалень у нас ось такого формату, тут велика гардеробна, з цього боку типу розділена на полички, а з іншого боку вже на вішаки. І плюс двоспальний розкладний диван. Також хочу відмітити наявність плазмового телевізора абсолютно в кожній з кімнат. Плюс у нас є кондиціонери і тепла підлога всюди, де кахель. Максимально все продумано, всюди дуже естетично, квартира дуже тепла і економна в опаленні. Тут у нас двоконтурний газовий котел, плюс ще маємо підігрів підлоги і бойлер на підігрів води. Крім того, маємо ще одну спальню, ось такого формату, вона у нас, наголошую, без вікна, це важливо, одразу дивіться на перегляді. І тут двоспальне ліжко та плазмовий телевізор. Санвузол величезний, комплектований всім потрібним, дуже багато поличок для зберігання побутової хімії, рушників і всього решта, і дуже акуратний. Перша здача, хороша ціна, телефонуйте прямо зараз.